Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Я не помилюся, якщо я скажу, що він сьогодні у мене вперше, і це прем'єра. Сьогодні у мене в гостях Тарас Павлович Ткачук, кандидат філологічних наук, доцент кафедри фізіо... філології та гуманітарних наук Вінницької академії безперервної освіти. Пане Тарасе, я радий вас бачити.
Вітаю.
Ми сьогодні будемо говорити про... Е, іноді мені здається, що про, на цю тему говорять абсолютно всі. Абсолютно всі кажуть, та я же знаю, що зробити, тому що я же сам вчився, я же сам і так далі, і так далі. Сьогодні ми будемо говорити про нову українську школу і про ті виклики, як позитивні, так і негативні, які на сьогоднішній момент є. Ми, ми чудово розуміємо, що це тема не одного дня, це тема не одного року і, можливо, десятиліть, і це тяглість. Є певна тяглість в запровадженні е, будь-якої системи освіти і форми освіти. Е, пане Тарасе, скажіть мені, будь ласка, е, наскільки я пам'ятаю, сімнадцятого року, по-моєму, запровадилася е, НУШ, почала запровадження. А як вона вплинула взагалі на підготовку як вчителів і, звісно, як вона вплинула на учнів? От про що можна говорити одразу?
Ну, ви правильно використали слово «система», то, і будь-яку систему завжди міняти дуже непросто і дуже складно. От є такий жарт про школу, що школа – це місце, де вчорашні люди вчать сучасних дітей, як жити завтра.
Угу. Завтра. <laughs> Так.
І, і в цьому основна проблема освітянської системи, ну, як будь-якої системи, але освіта саме в цьому і е, полягає її сутність, що виходить, що які б ми молоді не були, ми все одно вчорашні люди у, в очах теперішніх дітей, які сидять е, за партами.
Угу.
І, і от якщо ми подивимося, наприклад, на статистичні дані, то вік, середній вік учителя, який у сучасній українській школі, це за сорок років. В деяких регіонах за п'ятдесят років. І е, очевидно, що ми тут маємо там цілий клубок проблем, і те, що в нас всі дотичні до освіти, тут підрахунки дуже прості.
Угу.
В нас у системі освіти там до півмільйона вчителів працює і чотири мільйони учнів, а ще ж є їхні батьки, дідусі, бабусі.
Ну.
І виходить, що в нас залучені і дотичні до системи освіти практично, ну, всі громадяни цієї країни. І зрозуміло, що всі щось знають, всі щось коментують. Якщо ми говоримо, наприклад, про там, системні зміни, якщо ми хочемо їх запроваджувати, то ясно, що це, ну, от зерно, яке ми сіємо сьогодні, але проросте, можливо, воно через двадцять п'ять і пізніше років. От у нас дуже часто люблять згадувати фінську систему, вона, ну, зараз ніби як взірець.
Угу.
для наслідування. Дуже багато експертів із Фінляндії до нас приїжджають, дуже ми туди часто їздимо, тобто було проаналізовано впродовж там чотирнадцятого-сімнадцятого років дуже багато різних освітніх систем, і ну, от фінську обрали як модель для наслідування. То от фіни почали свою реформу рівно п'ятдесят років тому. Тобто тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого — сімдесят п'ятого року вони почали говорити про реформу, почали вибудовувати стратегію, і тільки через приблизно там сорок років вони почали пожинати плоди цієї реформи. Тому якщо ми думаємо, що <laughs> освіта зміниться за найближчих там п'ять-десять років, я думаю, що цього очевидно, що ну, не буде. Більше того, ми повинні розуміти, що має бути якась тяглість реформ. Тобто, якщо є стратегічне мислення на найближчі хоча б двадцять років, то очевидно, що треба спланувати мінімум на двадцять років і системно цього дотримуватися.
Дотримуватися там.
А в нас основна була проблема в чому? Що перша команда почала реформи, а потім раптом прийшла нова команда. І,
чотири-п'ять років міняємо. І це в найкращому випадку чотири-п'ять років.
та, і нова команда прийшла, почала міняти, значить, на людей, які ще були з-поза минулої команди, тобто з часів Януковича. І зрозуміло, що ми отримали, ну от якщо ми говоримо там про початкову школу, то загалом початкова школа ну, так, стартувала досить непогано. От якщо подивитися по тих змінах, які зачепили початкову школу. Ясно, що там ну, багато чого ще треба відточувати, і велике питання до змісту освіти, зрозуміло, постає.
Угу.
А от середня школа у нас, ну, от зараз вже офіційно визнано, що середня школа – це провальний шлях, просадка дуже сильна.
Просадка сильна.
Ясно, що тут наклалася і війна, але війна, мені здається, стала просто лакмусовим папірцем, яка підсвітила те, що було закладено ще раніше. От я наведу один приклад, тому що ну, от я, я ну, безпосередньо дотичний ну, свого часу, там з чотирнадцятого до шістнадцятого року я був в реанімаційному пакеті реформи в експертній раді, і ми дуже багато часу потратили на те, щоб визначити, ну, куди ми будемо рухатись.
Угу.
Я за кілька напрямків відповідав, і ну, загалом ніби там курс був обраний правильно. Ясно, що його там десь місцями підкоригували, але якщо ми от говоримо конкретно, наприклад, середня школа, от я вже у вісімнадцятому році почав там бити у дзвони, що, колеги, в нас через кілька років ми стартуємо середню школу, а це означає, що у нас мають бути розроблені вже державний стандарт, мають бути написані модельні програми, і ми вже маємо мінімум через рік почати писати нові підручники, якщо ми хочемо, щоб з'явилися якісно нові матеріали.
Угу.
Ну, бо тут постає питання, от є там різні шляхи, наприклад, можна міняти вчителів, а можна міняти навчально-методичне забезпечення. От, і, ну, і виходить, що Поміняти вчителів ми фізично не можемо, ну, чотириста-п'ятсот тисяч учителів на сьогоднішній день. Де ми візьмемо нових вчителів? Їх просто, ну, в природі немає.
Так.
Е, тому, ну, логічний шлях був хороше навчально-методичне забезпечення, подумати над змістом, оновити його, подивитися пріоритети, які в нас є, і тощо, тощо.
Написати підручники. Угу.
Тому, ну, здавалося б, ми, ну, оскільки ми обрали шлях все-таки навчально-методичного забезпечення, значить, треба було всі сили кидати туди і продумати хоча б за три-чотири роки це все зробити. А в нас виходить, що у дві тисячі двадцять першому році з'являються, всередині двадцять першого року з'являються модельні програми, і через півроку вже автори підручників мали подати на конкурс нові підручники. Ну, ви уявляєте собі, так?
Угу. Ні.
Теоретично
Ні, я можу зробити вигляд, що я уявляю. Я не уявляю, відверто.
не уявляєте, так? Ну, от написати новий підручник з, за, за півроку, це можливо. Ну, от наш досвід показує. Так, ми цілодобово, зранку, нон-стоп, з моєю співавкою Анастасією Онаті, ми просто, ну, от, безперервно сиділи, перепорпували, ми, ми позбирали підручники всі, які в нас були доступні, американські, фінські, польські, іспанські, французькі, італійські, тобто в нас забита була, ми це все, значить, перекопали, і ми шукали там шляхи, і, ну, от, українська мова.
Угу. А який предмет?
Тобто ми,
<laughs> Дуже цікаво. От тут стоп. Я, е, от тепер в мене взагалі пазл не складається. А, що ви можете знайти або що ви шукали? Я розумію, що ви шукали методологію. А, але все-таки, що ви шукали для написання підручника з української мови в підручнику з американському, або фінському, або іспанському? Що?
ну, підручник іспанської мови для іспанської, іспаномовних дітей, зрозуміло, правильно?
Ісп... Для дітей, так.
Тобто, як подають іспанську мову дітям, я...
Угу. Тобто методологія все-таки.
методологія, звичайно, тобто, що, які акценти, які пріоритети.
Угу.
От, ну, я,
А вони між собою сильно відрізняються? От якщо ви назвали багато країн, от сильно вони відрізняються?
ну, ну, ви знаєте, що, що їх об'єднує? Вони цікаві для дітей. Оце для нас було найважливішим моментом. Тобто ти розгортаєш, він яскравий, у нього багато ілюстрацій, вони сучасні, тобто вони роз...
Угу. Я хочу взяти в руки, я хочу дивитися, я хочу чи...
Так. Вони розповідають про мультфільми, які дивляться діти.
гор...
Вони розповідають про кінофільми, які дивляться ці діти, сучасні кінофільми для них.
гортати. Угу.
Тобто ти, ти дивишся його і ти розумієш, що дитині очевидно, що це...
Ну, тепер питання, а що, а що дивляться наші діти? І що є у наших дітей?
Так.
Чи є у них мультики, чи немає мультиків?
Тому наша мета була от, ну, створити щось нове, але часу, ну, зрозуміло, що було просто, ну, вкрай мало.
Угу.
І я інший приклад наведу, от, оскільки я працюю там в Академії безперервної освіти, і ми безпосередньо співпрацюємо з учителями.
Угу.
То от на плечі методистів академії лягла просто немислима ноша, тому що сам державний стандарт – це п'ятсот сторінок, уявляєте собі.
Ні.
Далі до них не...
Ви, ви розумієте, ви, ви оперуєте, я відверто скажу, я можу собі уявити, я можу собі уявити, е, якщо би сказати так, от, наприклад, том енциклопедії.
Ага.
Та, нема пи- от енциклопедію я собі уявляю.
Так.
От два томи, ну, вибачте, знову-таки, це стара формація, два томи е- радянської енциклопедії, там всього лише тридцять три, червона палітурка. От два томи, да, я собі можу уявити.
Ну, такий пачка паперу, так, п'ятсот аркушів.
Та, пачка паперу.
Вам треба за місяць її пере-, ретельно пропрацювати, а далі, крім неї, ще модельні програми.
Пачка паперу п'ятсот аркушів. Угу.
Далі наступний етап – це, наприклад, з української мови десять підручників на конкурс подається, які я як методист теж мав би всі передивитися, бо ж учителі до мене звертаються із питаннями, а що там в державному стандарті такого цікавого змінилося, а що там модельних програм, чим вони відрізняються, оцих дві модельних, три модельних, чотири модельних, чим відрізняється підручник, а що ви рекомендуєте?
Угу. Угу, угу, угу.
Тобто це отакі тонни нової інформації, які треба було переварити і подати якісь там, ну, там, з цього всього там найважливіше. Тобто, ну, насправді це такі, ну, я беру такі точкові місця, там, наприклад, там, навчально-методичне забезпечення, це там законодавча база, це зміна там змісту освіти.
Угу.
В сумі ми маємо стільки, ну, от зон, які ще, крім усього, треба було спроектувати мінімум на двадцять років і постаратися цей курс не змінювати.
Знов, от пазл не складається, пане Тарасе. Е, будь-який підручник відкри... ну, принаймні так раніше було, або мені потрапляли просто до рук такі підручники. Е, відкри... Відкриваєш, і там е, група викладачів або група авторів, і там іде перелік, які працювали над цим підручником. Ну, там не може бути два. Я не пам'ятаю, щоб там двоє працювали. Група під керівництвом когось може бути один. Чому вас тільки двоє? Я от, от на що я хочу вийти. Чому тільки вас двоє писало? Чому не група? Чому так сталося?
Ну, тут можна було по-іншому сказати, чому не один? В нас є і підручники, які написані одним автором, насправді, на сьогодні, і цим уже не здивуєш.
Угу.
А, але, ну, от знайти однодумців, які думають так само, і які, ну, от тебе розуміють із півслова, і коли особливо ми говоримо про творення чогось нового, ну, ми переконані, що ми творили щось нове, тому що, ну, нам так здавалося, принаймні.
Угу. Так. Угу.
І виходить, що, ну, насправді таких однодумців дуже мало, а окрім цього це ще такий марафон не на день і не на два. Тобто це треба було пліч-опліч пройти, оскільки ми написали п'ятий клас, означає, що ми взяли відповідальність, що ми далі будемо писати шостий, далі будемо сьомий, а у нас...
І розуміємо, чим діти мають займатися в четвертому, щоб вони зрозуміли нас.
Так, тобто треба було всю програму початкової школи перекопати, паралельно оце все, що ми говорили, а тут хоп, і ще й війна наклалася, і, ну, я пішов добровольцем, і рік зброєю в руках по окопах, а, а Анастасія сама, на її плечі лягає вся відповідальність.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ми, ми навіть, ну, скажімо, взяли на, на плечі ношу, насправді, ну, просто колосально. Але, ну, що робить, зуби зціпили.
Ще один момент. Пане Тарасе, скажіть мені, будь ласка, чи є, я, можливо, зараз неправильно назву ці речі, чи є, в лапках кажу, конкурс між авторами під, підручників? Або, скажу простіше, чи є конкурс між підручниками?
Е, ну, треба віддати належне, що закладені були основи, е, ну, скажімо, загалом більш-менш чесної боротьби, тобто учитель повинен проглянути підручники, які є, їх викладають на спеціальному ресурсі, він дивиться, що йому подобається, і свої голоси, голоси віддає за цей підручник, ну там ще плюс пріоритети виставляє.
Угу. І голосує. Угу.
Ясно, що в сумі ми отримали, ну, поправку на українські реалії, тому що, ну, багато авторів, які вже були знані, відомі, і вже в них були готові підручники написані, вони їх трішки підкоригували і подали на конкурс вже готовий продукт, до якого повністю є матеріальне, навчальне, методичне забезпечення, і з ними конкурувати було дуже-дуже непросто, тому що, ну, це відомі, які впродовж останніх десяти-п'ятнадцяти років відомі в усій Україні.
Угу.
Ну, ми розуміли, на що ми йдемо, тому для нас цього року ми третє почесне місце зайняли, ми цим дуже пишаємося, тобто невідомі автори, які на третій рік займають третє місце з, з такими потужними іншими авторами.
Угу.
Це для нас була, ну, така своєрідна перемога, плюс повне державне замовлення, це теж для нас дуже, ну, скажімо, почесно.
Ну, це як результат.
Так, це результат того, що ми, ну, от три, три роки ми фактично без відпочинку працюємо, і вже зараз нам, ми розуміємо, що треба от буквально там зараз подаємо в друк сьомий клас, і нам треба сідати, писати восьмий клас.
Угу.
Ну, такі от перегони.
Е, наступне запитання. Е, ви виклали свою точку зору, ви виклали свою методу. Чи змінили ви, чи вам вдалося змінити е, в підручнику е, сам підхід, педагогічний підхід до викладення матеріалу? От чи зрозу...
Ну, та-та-та.
я так розумію, що було голосування, значить, чи зрозуміли ті е, е, вчителі, зрозуміли вашу думку через написаний ваш е, підручник, і чи погодилися вони з нею?
Ну, ми коли проаналізували, там, наприклад, от, який наш виборець, такий портрет традиційний.
Угу, угу.
Ну, по-перше, нам...
Ос- освітянський, освітянський виборець.
Так, та-та, ось.
Щоб не подумали, що ми тут <laughs> зараз про вибори говоримо.
Та-та-та, можемо збити з пантелику.
Так.
Так, тут. Е, ні, значить, от учитель, який обирає наш підручник, який він, нам було дуже цікаво подивитися. Ну, по-перше, він з усіх регіонів України представлення нас було, і для нас це дуже було важливо. Ну, Вінниччина, зрозуміло, підтримала, бо я на Вінниччині працюю все, все своє життя педагогічне, тобто ми тут взагалі друге, та, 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 друге почесне місце, а, але загалом це представлення з усіх кінців України.
Угу. Вас знають, вас знають, так. Угу.
І коли ми проаналізували от ті школи, які вибирали, це переважно дуже хороші, якісні школи. От в кожному місті є дві-три школи, в які всі батьки хочуть віддавати своїх дітей.
Знакові такі, акцентні знакові школи.
Так, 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 так.
Угу.
І коли ми побачили, що от, ой, і це, і ця харківська школа, яку ми знаємо, там дуже круті вчителі, і вона нас, ой, і це одеська школа, е, значить, це ліцей, який там відомий своїми переможцями олімпіад, о, і це київська, там, Новопечерка, о, круто, та ви що, ну це взагалі.
Угу.
Тобто для нас це було, ну, таке, ну, ніби як визнання якості.
А от перша половина вашого питання про те, ну, там, що ми такого особливо змінили. Ну, насправді, ну, революції тут бути не може, але ми пішли шляхом, що е, в центрі має бути текст. Не нарізка окремих речень з різних авторів, як раніше було. Ця тенденція з'явилася в п'ятдесяті роки минулого століття.
Угу. Цитатник.
Так, так, так.
Цитатник, практично. Угу.
А ми пішли шляхом, що це мають бути тексти. Більше того, ми навіть задумали, щоб ці тексти ще й були сюжетною лінією пов'язані між собою. Ну, типу, що от в нас, наприклад, там весь п'ятий клас, це обертається навколо фестивалю, на який п'ятикласники з різних країн з'їжджаються в Україну, і вони спілкуються між собою.
Угу.
І виходить, що ми, ну, ми йшли за рамки наскрізна тема, так, і а, там в шостому це вже був світ професій, тобто оцих наших персонажів уже шестикласників батьки є, вони є представниками якихось професій, ми знайомимо з світом професій.
Така наскрізна тема. Угу, угу.
В сьомому класі ми пішли шляхом, що це винаходи в нас мають бути в центрі уваги, і винаходи людства ніби як об'єднують. І ми дуже плекаємо надію, що у нас з'являться винахідники в результаті оцього всього, тому що ну, нам на сьогоднішній день потрібні наукові зрушення, бо ми розуміємо, що, що в часи війни ми можемо перемогти тільки технологічними проривами. Тому ми там посіяли оце зерно з, з надією, що дасть Бог проросте, ми будемо пишатися, що ми доклали руку до цього.
А, скажіть, будь ласка, а традиційно, е, скільки треба часу е, на написання підручника? Ви писали дуже-дуже, я так розумію, є такий вислів у спортсменів на зубах. Зубами, да? На зубах е, ви писали півроку. А взагалі, е, при нормаль... От уявімо собі, що всі зірки зійшлися. Скільки треба часу для того, щоб створити? Розуміючи це, скільки треба створити класний продукт, ми можемо розуміти, наскільки він буде на цьому ринку, наскільки він затримається. І, звісно, ми говоримо, я йду через результат, все-таки на результат.
Так, так. Ну, ідеальний варіант – це два-три роки. Рік обов'язково треба закладати на апробацію.
Угу.
Тобто, от ми написали підручник, і в ідеалі треба було би, щоб були школи, які його взяли, з ним рік попрацювали. Ми подивилися, як, що йде, що не йде, які відгуки, і після цього, внісши корективи, ми можемо його вже закидати на національному рівні. Тому що в нас є інститут апробації, але він дуже кумедний, тому що в липні оголосили, значить, оприлюднили програми, а в серпні вже сказали, подавайте матеріали на апробацію. Ну, з липня по серпень теоретично ми могли би щось там нашкрябати і подати на апробацію, але за місяць, ясно, що подали на апробацію лише ті автори, які вже були готові.
Яких вже, звісно, було.
Тобто апробація в нас є, вона рік проходить, держава на неї витрачає величезні кошти, але реально апробації нових підручників у нас практично немає, тому що, ну, мені важко знайти авторський колектив в Україні, який за місяць подасть вже готові, навіть, я не знаю.
Угу. На завершення ще дуже коротке запитання. Ми, ну, дев'яносто відсотків сьогодні говорили про підручник, зміст, написання, бажання, мета і так далі, і так далі. А скільки треба викладачеві, скільки треба вчителю для того, щоби от, ем, зайти своїми мізками в новий абсолютно підручник, якщо вже є е, основа зовсім інша, якщо вже є звичка зовсім інша? Я не відкрию і нікого не ображу, я не відкрию Америку, якщо скажу, що частково лекції, уроки, теми ми наговорюємо і ми начитуємо декілька років, або просто, як раніше було, все життя однакове, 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 однакове.
Ну, тут е, треба говорити, що залежить від учителя. От як в будь-якій сфері є таке поняття, значить, що є десять відсотків спеціалістів дуже класних, є десять відсотків не дуже класних. Ну, а решта там за кривою Гаусса.
Угу. Між ними. А, а решта між ними дивиться, як там і що там. Та.
Та, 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 та. То от, ну, от, ядро змін завжди це оцих десять відсотків в будь-якій сфері, яку б ми не взяли. І, відповідно, оце ядро цих десять відсотків, вони можуть це зробити дуже швидко, дуже оперативно. Вони здатні проаналізувати великий масив інформації і вплинути на інших. Тут інше питання, чи є на сьогоднішній день в нашій системі, чи залишилися, якщо точніше поставити питання, чи залишилися цих десять відсотків.
Угу. Угу.
Наші спостереження говорять, що їх менше, ніж десять відсотків на сьогоднішній день. От ми їздимо по всій Україні, спілкуємося із учителями з різних регіонів, і ну, нам поки що здається, я не знаю, може, ну, дай Бог, щоб ми помилялися і щоб була ситуація навпаки, може просто вони, ну, там зараз принишкли і в зв'язку там з тим, що таке от депресивний такий стан загалом, бо вчителі, ну, реально виснажені, настільки виснажені оцими всіма змінами онлайн, відмиканням.
Угу. Угу. Зовнішньою ситуацією, внутрішньою.
Тобто, ну, от реально ми можемо спостерігати серед учительства вигоряння, і це теж велика проблема, про яку теж треба було б окремо говорити.
Угу.
Ну, у нас, звичайно, часу на це немає.
Тому так, ми не будемо, ми не будемо про сумне, а ми маємо вже виходити з ефіру, мені підказують. Ми, ми не будемо про сумне, а навпаки, ми будемо тільки про позитивне. Пане Тарасе, я з радістю, я вже хочу вас запросити на ефір, не хочу, я вже запрошую вас на ефір. Мені дуже цікаво було поговорити з вами, і я сподіваюся, що так само і почути нашим глядачам і слухачам, адже практично, як ми сказали на початку нашої розмови, ми всі залучені до школи, якщо не напряму, то опосередковано. А, Тарас Павлович Ткачук, кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та гуманітарних наук Вінницької академії безперервної освіти, сьогодні був гостем е- першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Був вперше, і я дуже-дуже сподіваюся, маю велику надію, що не в останній раз ми зустрічаємося з паном Тарасом і говоримо про нову українську школу і не тільки. Щиро дякую вам.
Дякую вам за цікаву розмову.
<laughs> Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом із нами. Зараз невеличкий випуск новин, ну і, звісно, далі буде.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.